Мене звати Руслана, мені 10 років. Я навчаюся в 5 класі. Мої улюблені предмети математика і трудове навчання.
А читання?
Ну, вона мені подобається, українська література.
Да? А книжки? Читаєш чи ні?
Да. Пригоди в чарівному лісі. Там в одній казці розповідалося про те, як до Кощія Безсмертного потрапив один чоловік, і той чоловік йому зварив борщ, який Кощій Безсмертний ніколи не їв. Кощій Безсмертний його відпустив. І, ну, що цей чоловік його навчив варити той борщ, і Кощій Безсмертний його відпустив.
У п'ятому класі навчається 8 дітей. З них наших інтернатовських дітей троє, дві дівчинки і один хлопчик. Оце Оксана і Руся. Ну і хлопчика звати Максимка. Вони дуже разом завжди один одного підтримують. У них такі дружні стосунки. Якщо такі виникають інколи ситуації, що треба захиститися, то вони разом відстоюють цю позицію. Ну так, я б сказала, що школа їх навчила бути дружніми. І от так як у нас діти вже ходять із селища у школу, трошечки видно між ними різниця така є саме в стосунках, не в зовнішньому вигляді, не в світобаченні, а от саме в їхніх стосунках, як воно їх здружило, це життя саме у цій школі і поєднало. У Русі є сестра, навчається в 11 класі, і брат Ярослав навчається в 8 класі. Вони підтримують один одного. От сьогодні потрібно були, наприклад, фотографії, то перенесла, може я це показати, якщо хочете, то принесла ще малесеньку, яка вона була раніше.
Скажи, будь ласка, от біля тебе лежать твої поробки, ти можеш взяти щось розказати, як ти це робила, яка твоя улюблена.
Оце я робила з бісероплетіння. Мені вона подобається тим, що тут багато, це начебто квіточки і листочки.
Вона мені подобається, вона така велика. Я їй робила два заняття. Ці фіалки теж я робила, ну, трошки більше занять.
А ти вже думала про те, ким ти станеш, коли ти виростеш?
Мені подобається бути ветеринаром.
Ти що знаєш про цю професію?
Ну, що в цій професії лікують тварин різних.
То ти, мабуть, любиш тварин?
Так, у нас тут живуть дві собаки, Жулька і Герда, то я їм коли виносю їсти, то вони раді, що я їм виносю.
А ти можеш взагалі описати, яка така людина добра? Це вона яка має бути?
Добра людина — це що вона в неї добра душа, вона допомагає всім.
А що таке тоді зла людина? Яка це?
Зла — це те, що жадна, нічого не хоче нікому допомагати, не хоче давати. І ніколи не хоче ні з ким гратися, ну, жадна.
Угу. Як ти вважаєш, на світі більше злих людей чи більше добрих людей? Як ти думаєш?
Думаю, що більше добрих людей.
Мене звати Саша, мені 13 років.
Ти говорив, що ти займаєшся футболом. У вас є своя власна команда?
Так. Да, шкільна команда є.
І ви приймали участь у змаганнях?
Да, в районних змаганнях їздимо на область. Займали перше, друге місце.
В районних змаганнях?
Да.
А в обласних?
Ну, ще не доводилось.
Ага. І як часто ви тренуєтесь?
Ну, майже кожен день збираємося з хлопцями, там на стадіоні у нас тренуємося.
Угу.
Договарюємося, коли є время.
А ти в якій лінії граєш?
В нападаючій. Ну, спочатку грав я в защиті, потім пішов вже в поле.
Ось другу. А чого?
Ну, не сильно вмів мотатися, вже так, це вже зараз хорошо вмію. Тоді тільки я так захищав ворота.
Угу. Стільки голів уже забивав?
Да.
Скільки?
Не считав.
Ну, стільки, наприклад.
Ну, може, 8 десь так.
Коли ти забиваєш гол, які в тебе відчуття?
Радість, захоплення зразу ж.
Ну, а тепер розкажи про танці.
Ну, танці я танцюю, взагалі-то люблю сучасні, а в школі ми танцюємо українські танці.
А так я зараз учусь танцювати улічні танці, драм, там, соєдинене, все в групі, коротше. Ми складаємо танці оці сучасні і, може, будемо їздити виступати.
Ти сам створив групу.
Да, я набрав групу.
Скільки у тебе чоловік?
10 чоловік. Ну, я ось вихователями там прошу, щоб мені на диск там скидали, я дивлюсь і учуся, і їм показую, то, що учу їх.
Саша, а сучасний танець, той, який ви розучуєте, вже півтанця придумували, ви покажете?
Ну, ми б могли показати, ну, це секрет у нас.
Ага, він ще в розробці.
Да, ще ми не вивчили його до пуття.
Ну, хоч одне колінце яке. А ти вже думав, ким би ти хотів стати, коли виросте?
Ну, в житті я коли хочу вийти, то поступити хотів на поваря або на фізкультурника.
А на повара ти вмієш щось готувати?
Да, у нас СПО, ми там учимо всякі страви, салати, ми учимо борщ уже, ми варили вареники, ці кекси, приготування легкого сніданку, салати різні. Ну, таке собі, сложновато, коротше, не так.
Ну, все-таки ти більше хотів би бути поваром чи вчителем фізкультури?
Поки ми ще не приділився. Стараюся приділитися, ну, не знаю ще. Підросту, побачу, коротше.
Угу. А в тебе є якась мрія?
Да, я дуже хотів прославитися у футболі.
Угу.
Або по танцям оце. Ми хотіли, з групи складаємося.
А в якій би команді ти хотів грати в українській?
В український в Шахтар.
Угу. А в іноземній?
Барселона.
<laughs> Зрозуміло. А ти був колись на справжньому футбольному матчі?
Ні. Не доводилось поки. Ну, їздив так по футболах, а так, щоб дивитися, як якісь вже професійні команди, то ще ні. Тільки по телевізору. Да, хотілося б поїхати, подивитися, як гуляють, ну, спеціально. Ну, бо щось і подивитися, і поучитися, може взяти собі щось.
Діти завжди в нього навчаються всьому тільки позитивному. А це нещодавно він почав: "Тетяна Євгенівна, я ж хочу вирости здоровим, сильним, звісно, тобі треба себе захищати". Да, Саша, і вони в спортзал, і вони віджимаються, і він іде, і всі за ним. Да, ну, такі вони в нас спортивні. А це хочу, мене дуже вразило в цьому році день народження, і Саша мені подарував ось таку листівку, виготовлений, ну, своїми руками. Ось. Склеїв і зробив. І хочу зачитати, які він мені слова гарні написав. Шановна Тетяна Євгенівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, любові, успіхів, благополуччя, повагу, здоров'я. Щоб вас слухалися діти і ваші діти, і ще одні діти, це ми, сьомий клас. Бажаю вам, щоб сьомий клас ніколи не забував вашу доброту і заботу про нас. Не тільки щоб помнили вашу доброту в школі, а й за межами школи.
Хотілося б, щоб ваші діти, <clears throat> що ви їх виховуєте з першого класу, користувалися в самостійному житті вашими порадами. Хай у цей день у вас буде хороший настрій і дуже багато привітань і квітів. Я бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів у роботі і великого, великого, великого щастя. Від вашого учня і старости класу Олександра.
Мене звати Оксана, мені 10 років. Я навчаюся в п'ятому класі.
Що тут лежить? Розкажи про те, що ти приготувала.
Мої малюнки та вироби. На цьому малюнку я зобразила весну. Цей малюнок малюється тільки простим олівцем. Він малюється, спочатку малюється ескіз, потім заштриховуємо і розтираємо.
Дуже гарно.
Цей малюнок я намалювала на День мами. Тут я намалювала малюнок на 8 березня. Це я теж малювала на 8 березня. Цей малюнок я малювала на уроці красками,
А тобі більше чим подобається малювати?
олівцями.
Ну, а ще що то в тебе там стоїть? Розповідай про ті вироби, як ти їх робила, який твій улюблений, можливо.
Оце вазу я робила гачком, а квіти я зшивала із тканини. Це ваза з тюльпанами. Це яйцо на Пасху. Робиться теж з тканини, а потім вишиваються з бісера хрестики. А ця лялька робиться теж з тканини. Із тканини, ну, з ниток робляться волоси і потім вишиваються.
Угу. А ти в ляльки любиш гратися?
Так.
Ну, а коли маленька, можливо, була, в тебе була лялька якась?
Коли я була маленька, то я гралася кукурудзами. Коли я була вдома, то в мене на кукурудзі були волоси, я уявляла, що то ляльки.
Тобто ляльками ти любиш гратися?
У мене є подружка Руслана і Яна. Я з ними товаришую. Коли мені самотньо, я йду до Руслана, щоб ми посміялися. Я люблю, коли мені роблять зачіски, і Руслана мені їх робить.
У трьохрічному віці Оксанка і Руслана потрапили до нашої школи. Із дитячого садка вони підростали, набиралися сили, здоров'я, розуму. От вони разом ходять на танцювальний, разом ходять на бісероплетіння, потім відвідують гурток м'яку іграшку. І завжди вони ходять разом. Оксана, вона більш може щось там переживати за щось, і через те вона не така життєрадісна, більш спокійна, така добра, але спокійна дитина.
Якби у тебе була чарівна паличка, і ти б могла загадати якесь бажання, то що б ти забажала?
Ну, щоб світ був набагато кращим і щоб він таким і оставався.
Щоб світ був кращим? Яким світ кращим?
Щоб світ був гарний і чистий.